Борщ подільський пісний. В борщ входить буряк цукровий, червоний буряк, квасоля, капуста квашена і капуста свіжа, чорнослив, квашені помідори, домашній томатний соус, сушені і свіжі грушки, морква, вишні, цибуля ріпчаста, рослинна олія, зелень та сметана. Буряки нарізаємо соломкою, картоплю брусочками, капусту соломкою, моркву і цибулю нарізаємо соломкою. Очищений чорнослив нарізаємо брусочками. З моркви та цибулі готуємо пасировку. До готової пасировки додаємо томатний домашній соус. Квашені помідори без шкірочки. Кладемо у п'єц. Всі овочі і фрукти кладемо у банячок.
Ставимо в п'єц і готуємо 4 години. Готовий борщ виймаємо з п'єца і подаємо. Готовий борщ подаємо з сметаною та зеленню. Смак борщу кисловато-солодкий, колір червоний. Всім смачного!